Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
15:30, час новин. Для вас працюють журналісти ICTV та СТБ. Мої вітання. Троє людей зазнали поранень під час нічної атаки в Одесі. Росіяни скерували на місто одразу рій ударних безпілотників, пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура, складські приміщення, аптека, церква, автомобілі. 66-річного чоловіка з осколковими пораненнями та переломами ушпиталили, іншим надали медичну допомогу на місці. Почалися пожежі, їх ліквідували рятувальники. На місці працюють усі відповідні служби, людям надають допомогу гуманітарні організації, правоохоронці ж фіксують наслідки ворожої атаки. Одеська обласна прокуратура уже розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів.
Спочатку вони жужжали, там літали все, а потім тиша, і потім був вибух, і піднялась пил, все. Просто все, потолок рухнув, все упало, все завалило.
Три житлові будинки було пошкоджено з подальшим загоранням. На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції, тому що у людей був різний стан. Хтось був в шоці, у когось був стрес, і тому їм надавалась психологічна допомога.
На Сумщині тривають активні бої. Там росіяни атакують у районі Журавки, Новенького та Басівки, заявили в Держприкордонслужбі. Штурми ворог влаштовує піхотні, переважно атакує маленькими групами. Для цих атак росіяни певний час накопичували живу силу. Загалом ситуація на російсько-українській державній межі непроста, каже речник прикордонників Андрій Демченко. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина – це фактично теж лінія фронту. Десь тривають активні бої, а десь окупанти засилають свої диверсійно-розвідувальні групи. Водночас прикордоння цих регіонів під постійними ударами дронів, артилерії та керованих авіабомб. І широко ворог почав використовувати оптоволоконні FPV. Контррозвідка Служби безпеки звітує, що нейтралізувала нову агентурну мережу ФСБ. Спецоперація була на Кіровоградщині. Затримані 9 агентів, які готували теракти й диверсії. Серед них п'ятеро неповнолітніх віком 14-15 років. Агенти готували серію вибухів на території житлових масивів та поблизу пунктів базування сил оборони. Також фігуранти мали підірвати мости та колії Укрзалізниці, які забезпечують логістику українських військ. Одна агентурна група виготовляла саморобну вибухівку та закладала їх у схрони. Інші маскували її у сміттєвих пакетах або у купах землі та залишали на місцях запланованих підривів. А ще ставили приховані відеокамери з доступом до ФСБ. Правоохоронці затримали всіх учасників цієї агентурної мережі, коли вони готували першу серію запланованих терактів. У них вилучено понад 30 кілограм вибухівки.
Сполучені Штати переглянули обсяг допомоги, наданої Україні з початку Великої війни, і погодилися, що вона становить 100, а не 300 мільярдів доларів, як раніше заявляв Білий дім. Як пише Блумберг, Вашингтон переглянув обсяги наданої допомоги після раунду переговорів з Києвом минулого тижня щодо угоди про корисні копалини. У Трампа вимагають від України підписати домовленість про розподіл прибутків від майбутніх інвестиційних проєктів. Це має стати компенсацією за американську підтримку під час війни. Київ же наполягає, отримана допомога не є боргом і вимагає кращих умов. Ключовими для України залишаються гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Утім, Білий дім поки що не готовий взяти на себе такі зобов'язання. Водночас американський міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що сторони дуже близькі до домовленості і угоду можуть підписати уже цього тижня. У переговорах щодо угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами є прогрес, і найближчим часом сторони планують завершити її формалізацію, написала перша віце-прем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко у своєму Фейсбуці. Водночас додала, що команди ще працюватимуть над конкретними пунктами в документі, але вже багато чого опрацювали. Угода дасть можливість інвестицій в Україні, а також забезпечить умови для відчутного економічного зростання і України, і Сполучених Штатів. Також Юлія Свириденко наголосила, ця угода підлягатиме ратифікації у Верховній Раді України. Сполучені Штати не укладатимуть жодних угод із Росією та не стануть послаблювати санкції без припинення вогню в Україні. Про це заявила речниця Держдепартаменту Темі Брюс. Вона запевнила, Вашингтон налаштований рішуче щодо Кремля. Не буде жодних рішень чи домовленостей, поки триває війна. Єдиний пункт зараз у перемовинах з Москвою – це перемир'я. Речниця Держдепу наголосила, після ракетного удару по Сумах на вербну неділю виникає дедалі більше запитань, хто насправді прагне миру, а хто продовжує ескалацію. За її словами, Вашингтон докладатиме усіх зусиль для досягнення припинення вогню.
Which I still won't call a negotiation, but that could change, is that these are people who are the best in the world.
Від початку ми були чіткими: не буде жодних переговорів, жодних рішень, жодних домовленостей, доки не припиниться ця бійня.
Ambassador Witkoff clearly is one of the best people in the world for negotiating and for dealing with bad actors and getting peace and ceasefires.
Після вербної неділі склалася тривожна динаміка, яка викликає більше запитань, хто дійсно відданий миру та припиненню вогню.
But when things are being said in the moment, in public, you must consider that these are not, that's not part of how they negotiate in the sense of.
Президент Трамп та держсекретар Рубіо публічно дали зрозуміти, що стоїть на кону. Ми продовжуємо працювати для припинення вогню.
За перші 100 днів свого президентства Дональд Трамп уже завдав чималої шкоди та спричинив стільки руйнувань, заявив 46-й очільник Сполучених Штатів Джо Байден. Він виступив уперше з великою промовою перед американцями, відколи залишив Білий дім. На конференції адвокатів та представників людей з інвалідністю в Чикаго Байден різко розкритикував політику Трампа, насамперед у критично важливому для мільйонів американців питанні соціального забезпечення.
Адже нова адміністрація взялася скорочувати витрати у цій сфері, звільнила тисячі співробітників управління соцзабезпечення і поставила під ризик виплати. Джо Байден назвав соціальне забезпечення не просто державною програмою, а священною обіцянкою. А от російську агресію проти України Байден у промові не згадав.
Fewer than 100 days, this new administration
Менш ніж за 100 днів ця нова адміністрація зробила так багато, завдала стільки шкоди і стільки руйнувань, що захоплює дух, як це сталося так швидко.
has done so much damage and so much destruction. It's kind of breathtaking this.
Чим ми відрізняємося від решти світу?
They've taken a hazard to the Social Security Administration,
Усе, на мій погляд, зводиться до основних фундаментальних американських цінностей і необхідно виконувати свої обіцянки людям.
pushing an additional 7,000 employees. 7,000 out the
Україна поступово евакуює музейні експонати прифронтових областей. Уже вивезли найцінніші із 63 закладів культури. Черги на евакуації визначають самі музеї, а от наказ видає Мінкульт. Там запевняють, що політичне рішення про вивезення давно ухвалене, але не завжди хочуть розхитувати ситуацію військовій адміністрації, та й місця для збереження всього в Україні немає. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Розкрадені музеї Херсона, невідома доля експонатів із Бердянська, Мелітополя, Маріуполя. Коаліція дієвців культури наприкінці лютого закликала владу негайно убезпечити колекції неподалік лінії зіткнення.
Дієвці культури, громадські організації та представники експертних середовищ вимагають негайної евакуації Державного музейного фонду із загрожених областей України. На сьогоднішній день менше 10% Державного музейного фонду України евакуйовано, але більше 3 мільйонів об'єктів залишаються у загрожених областях.
У Мінкульті кажуть, багато інформації під грифом «таємно». Уже евакуювали півмільйона одиниць частини музейного фонду. Це так звана перша та друга черги, тобто найцінніше. Та загалом треба вивезти 6 мільйонів об'єктів. Під евакуацію потрапили експонати з 63 закладів у областях, по яких б'ють росіяни. За останні тижні вивезли експонати із 4 музеїв, нині у процесі третя і четверта черги.
В комунікації, скажімо так, з керівниками або заступниками керівників військових адміністрацій, коли говоримо, ми чуємо іноді вагання і сумніви. Да? Чи потрібно це робити? Ми наполягаємо, не зволікайте і продовжуйте. Ми даємо цей посил, політичний посил, та? Але це не нормативний документ, і не акт, і не вказівка.
Вікна у нас закриті мішками з піском, і деякі вікна ще й фанерою захищені.
Це Суми, по місту прилітає регулярно, область, а особливо її прикордоння, щодня у найгарячіших зведеннях. З міркувань безпеки музей нас просять не називати, найбільш захищені приміщення – ті, де проводять тимчасові виставки. А у підвалі пакують експонати.
Запакували, ось воно, будь ласочка, занесено в приміщення, закрите на ключик і чекає своєї черги на саму евакуацію вже з місця нашого музею. Так.
І отак щодня.
Так. І це і не просто щодня, а кожного місяця, тобто це продовжується, продовжується.
Постійно тримати живопис у плівці не можна, тож робота тут нон-стоп.
І тому ми розпаковуємо, провітрюємо, потім знову цей процес запакували, закрили. Ну, тобто отакі довгограючі такі процеси, так би мовити, відбуваються.
У музеї кажуть, навчання тут тривало іще з 15-го року, коли війна на цих землях була в теорії. 22-го з Сум вивезли найцінніше.
Взагалі було все прибрано, постійна експозиція була прибрана у фонди, в підвальні, півпідвальні, взагалі прибрано з демонстрації, так би мовити, на загал. Значна частина фондів вивезена з Сум і не тільки нашого музею.
Тож до кінця війни деякі роботи можна побачити лише у альбомах.
Ці роботи були представлені в стінах нашого музею, а зараз знаходяться в безпечному місці.
Останні місяці інтенсивно вивозили експонати з прикордоння, яке під нещадними обстрілами постійно.
Забиралися найцінніші експонати традиційно і перевозилися в межі громад в найбільш безпечні місця.
Тобто в прикордонні на Сумщині не лишається цінностей, про які там забули, лишили.
Ну, якщо ми говоримо про державні експонати, ні, однозначно ні.
Пакувальні матеріали у виставковій залі – це відносно нові реалії для українських музеїв. Тут усе готове для того, щоб був якнайкоротший термін. Усе, що треба евакуювати, було до цього готове. У Чернігові усе, що можна, сховали або ж повивозили вже після російської облоги у 22-23 роках. Йдеться про так звані три черги найцінніших експонатів.
Наприклад, у нас існує перша черга, вона налічує там більше сотні предметів. Друга черга майже 200. Це порівняно з нашою колекцією, це мізерна частина. Але це найцінніша частина того, що ми маємо. І от ця частина, вона надійно схована.
Нині списки розширені, роботи у майже повній боєготовності. Якщо буде сигнал від військових, евакуація почнеться дуже швидко. Ось тут для полотен уже підготували спеціальні конверти із номерами, куди їх моментально запакують.
Під кожну роботу от цей конверт. Склали, поклали, склали, поклали. Одна людина тримає, друга швиденько кладе роботу в конверт. Далі закрили цупкішим, склали в ящики і повезли. Або понесли, або кудись заховали.
Евакуювати можна не все. Є дуже крихкі речі, є цілі будиночки, а ще вмонтовані експонати, і з ними можуть бути проблеми. Музей, каже директор, готує черги на евакуацію і формує Заявку. Далі іде пошук партнера, який готовий усе прийняти і забезпечити якісні умови зберігання. Наказ про евакуацію видає Мінкульт, транспорт і охорону має забезпечити область. Усе вивозять потроху, кажуть у Мінкульті, аби не привертати уваги ворога.
Наприклад, з Запорізької області оцінка необхідності транспорту для того, щоб перевезти 18 вагонів. Зрозуміло, це не лишиться непоміченим для громадськості, якісь зайві 18 вагонів кудись їдуть. Тому ми поступово, не масово, чергою, хвилею, поступово це вивозимо.
Ось готові до евакуації експонати з деяких філій історичного музею Чернігова. Нам не можна показувати ані назв, ані інвентарних номерів. Ящики надали громадські організації, які працюють з міжнародними донорами. Раніше таких можливостей не було.
Ящики пластики, металеві, дерев'яні, тобто які виготовляються або в Польщі, або Німеччині. То зберігання, я ж кажу, може бути і місяць, а можливо і півроку, і рік, і кілька.
Історичні музеї передусім вивозять те, що Росія може використати для своєї пропаганди. Експонати пов'язані з визначними особистостями або виготовлені із коштовних матеріалів. А ось тут усе готове, аби у разі потреби евакуювати спадщину письменника Михайла Коцюбинського.
Оці тубуси – це для картин. Зрозуміло, що і картини з рам дістаються, пакуються сюди. Ящики, плюс на них є кришки, там можуть бути документи, книги.
Екскурсії сюди продовжують водити, аби показати якісні копії і передати атмосферу відносно недавнього мирного життя української інтелігенції. Тим часом у Мінкульті нарікають, аби заховати та вивезти усе, Україна просто не має приміщень. Для якісного зберігання необхідні 19 тисяч кубометрів території, а є лише кілька сотень кубів. Тому щось вивозять у більш безпечні регіони, щось лишають у межах областей, але у місцях, які краще захищені. Ольга Чайко, Марія Малєвська, Віктор Зеленков, Олександр Бринза і Олександр Меленевський. Факти ICTV. Єдині новини.
У Києві представили стрічку про гуманітарну місію Сил оборони на Курщині. Це документалка з промовистою назвою «Маленькі люди, які розв'язали велику війну». Творці ТРО Медіа фільмували 8 місяців перебування наших військових на Курщині і взаємодію з місцевим людом. Попри те, що росіяни – вороги, сили оборони, дотримуючись міжнародних конвенцій, допомагали тамтешнім жителям гуманітаркою, евакуйовували і рятували від ворожих обстрілів. Бо піклуватися про жителів Курщини було нікому. Російська влада втекла вся, кинувши населення на призволяще, і потім добивала його ракетами та з артилерії. Перед тим, як показати стрічку у Києві, її демонстрували самим жителям Курщини.
Не, мне самое главное услышать от вас, ничего ли тут не накручено, не наверчено.
Нет, это все правда. И кто не был в нашей шкуре, мне кажется, до сих пор этого вообще не может понять.
Війна – це не тільки місце для мужності та героїзму, а й місце для людяності та толерантності. Ну, власне кажучи, фільм про людські долі і про те, що відбувалося на території Російської Федерації.
До того ж, за словами режисера, стрічка демонструє, до чого може призвести байдужість людей. Мовчання росіян дало карт-бланш для розв'язання масштабної війни проти України. У фільмі зафіксовано сотні різних історій, де співчуття перемагало ненависть. Паралельно документалка – це свідчення російських військових злочинів проти власного народу.
В першу чергу про прірву. Про прірву між нами і ними, про те, як люди, які не хочуть приймати участі в долі своєї країни, підтримують зло, підтримують агресію, підтримують тих, хто вбиває тисячі українців. Це основна така історія, яку хотілося б передати в цьому фільмі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.